Інструменти першої неділі навчання. Перший модуль, основні поняття, хто такий коуч. І ось ближче показую, розписано, що коуч – це розкриття потенціалу людини з ціллю максимального підвищення його ефективності. Коучинг – це іскусство, якому можна вчитися і на опиті. З точки зору внутрішньої гри коучинг можна, чекайте, бо по-українськи хочу вам перекладати, бо тут по-російськи. Це искусство создания з помощью бесіди і поведінки, яка забезпечує цей, чекайте, бо подорож людини до бажаних цілей. І хто такий коуч? Коуч – це спеціаліст, який виконує коучингові інструменти і технології, допомагає клієнту досягнути бажаного результату або професіональної цілі. І коуч нового коду – це коуч, який пройшов навчання коучингу в компанії Ісака Пінтосєвича Systems. І я пройшла і получу ще, поки ще не получила сертифікат коуча. Поки ще нас чекають екзамени. Коуч нового кода повинен бути експертом в якійсь ніші, мати структуровані знання, підтверджені домовленостями і опитом. Ну, от я собі все помаленьку перекладаю на українську мову, тому що хочу вести україномовний контент, але зараз у нас навчання на російській мові. І я вам хочу отак розказати трошечки, що ми пройшли на першій неділі, на першому модулі навчання. Отже, що пишуть? Значить, коуч нового коду допомагає клієнту побачити і знати свою ціль. Потім допомагає зробити діагностику в точці А, де клієнт знаходиться. Потім третє, ставить точку Б, куди клієнт хоче прийти. Потім допомагає клієнту побачити і скласти план, по якому клієнт буде йти. Осознати, Продумати стратегію переходу від точки А до точки Б. Потім коуч допомагає цей план реалізувати і ділиться експертним знанням. Ось вам точка А, точка Б. І, наприклад, там вказано, наприклад, якщо хочете, собі почитайте. Потім описано, що коуч нового коду працює з клієнтом по чотирьох векторам. Перше – це діагностика. Він допомагає прояснити те, що клієнт думає і відчуває. Потім другий вектор – це постановка цілей. Отже, клієнт повинен перевернути свої проблеми і бажання в чіткі цілі, які він разом висловлює з коучем. Потім іде планування. Це чіткі цілі дозволяють включити вектор планування. Коуч знає більше 10 інструментів по плануванню і допомагає клієнту скласти найкращий план для нього. І саме на цьому етапі планування найбільш важливий експертна оцінка коуча. Він ділиться з клієнтом структурованою експертною інформацією і вибирає інструмент, який найкраще підійде для клієнта. І мотивація. Після того, як гарний план склали, починається діяльність. Більшість клієнтів потребують додаткових сесіях по підтримці мотивації. Ресурс коуча нового коду – це ресурс – це знання, інформація експертів, спеціалістів в якійсь одній ніші. І ось така коуч-позиція. Це зірка коуча, і вона відповідає коуч-позиції. Перше, що люди хороші такими, які вони є. Друге, вони вже мають всі ресурси для успіху. Вони завжди мають найкращий для себе на даний момент вибір. Мають позитивні намірення за кожним поступком. І з кожним вибором ростуть або вмирають, міняються Зміни невідворотні. Ось така зірка коуча, з якою коуч працює. Він розуміє, що кожна людина може досягти своїх цілей, але потрібно їх визначити і поставити. І тут далі йде розлічення коуча, хто такий терапевт, психолог, консультант і коучинг, чим відрізняються. І з якими людьми працює коуч, і з ким не має працювати, тому що є інші професії, як психотерапевт, як психолог, як терапевти.